Привіт, вітаю тебе у себе на каналі. Якщо ти тут, то значить ти шукаєш способи, як найкраще вести свій блог. Тому ти за адресою. Мене звати Anna Turapina, я екс-теле та радіоведуча, спеціаліст з особистого бренду. Ми живемо у такий час, де особистий блог – це просто твоя візитівка. І коли ти людям кажеш, що у тебе, наприклад, немає інстаграм, вони округляють очі і думають, що ти не з цієї планети. Та чи так всім потрібен той особистий блог? Давайте розбирати, чому люди бояться вести свій блог. По-перше, бояться проявлятися через психологічні установки або що ж подумають люди. І другий варіант – неможливо вести блог постійно. А все тому, що у вас просто немає мети. Все просто і складно одночасно. Вести блог заради просто ведення блогу немає сенсу. Ви маєте розуміти мету, заради чого ви все це робите. Тоді вашому мозку набагато легше буде справитись з цим і нарешті його почати. Якщо з першою проблемою, що подумають люди, можна справитися, наприклад, з роботою психолога чи коуча, то тут треба зрозуміти все ж таки, чому і яка мета у вас ведення блогу. Чи ви пропонуєте свої послуги через блог? Чи ви хочете бути лайфстайл-блогером, який буде показувати своє життя, свою родину і те, що відбувається з ним кожен день? Чи ви просто хочете використовувати соціальні мережі як фотоальбом і нікуди нікого не вести? Соціальні мережі та Інстаграм уже давно став методом заробітку для тих, хто в цьому розібрався. Інші люди дивляться на це і думають, що це якась нісенітниця. Насправді ви просто дійсно не поставили собі мету. Приведу вам приклад з особистого досвіду. Коли у мене була власна студія краси, то я ніколи не задумувалася, що ж постити сьогодні, тому що у нас були, наприклад, послуги, ми завжди постили якісь акції, вільні віконечка, розповідали про майстрів, і це повторювалося просто циклічно. Коли ж справа доходила до моєї персональної сторінки, тут починалася просто паніка. Було натхнення, і я в ці дні виставляла максимальну кількість сторіс, зроблю якийсь рілс, можливо, навіть пост, і потім знов пропадає на тижнів так п'ять. І я дивувалася, чому мій блог не росте, чому підписники не приходять, та й взагалі ті фоловери, хто в мене уже був підписаний, просто на це майже не реагують. Тому що найбільша помилка у веденні блогу – це вести блог заради ведення блогу. Повірте, це вже давним-давно не працює. Виставляти тарілку з супом або показати небо, чи просто написати добраніч – це вже абсолютно не працює. Від кількості постів, від кількості інстаграм-сторінок, повірте, користувачі вже просто стомилися. Та й подивіться на себе, невже ви щовечора дивитесь просто в пусту чужі сторінки? Ні. Ви шукаєте переважно те, що вас може розвеселити, або, можливо, те, що вам буде цікаво, якийсь експертний контент з вашої роботи, або якийсь просто модний блог, чи те, що дійсно вас приваблює. Тому і ви подивіться на свій блог очима користувача, який вперше бачить вашу сторінку, що б ви хотіли бачити на своїй же сторінці, як її оформити, і взагалі подивіться, ніби ви хочете на себе підписатися, але не знаєте за що. Та й взагалі подивіться, чого саме вам не вистачає. Найчастіша рекомендація на більшості курсів – це підписатися на конкурентів, відстежувати їх або дивитися за сторінками, на які ви і так підписані.
Не робіть цього. Коли ви почнете порівнювати себе з іншими, тим більше у них уже точка давно Б, а то і С, а ви лише у точці А свого розвитку, це просто вас буде демотивувати, і ви взагалі закинете той блог і не подумаєте навіть його продовжувати вести. Особисто мені допомогла така невеличка вправа. Я сіла за блокнот із ручкою, так саме за паперовий блокнот і ручкою виписала усе, що я саме хочу транслювати у блозі, і потім написала навіщо. Тобто дайте собі відповідь на питання, що ви хочете транслювати. Друге питання – навіщо, тобто яка кінцева мета. І третє запитання – кому? Кому ви маєте це все транслювати? Найкраще ще задати собі запитання, чим я можу бути корисна або корисний людям, планеті та й взагалі всесвіту. Тобто, не так глобально, звісно, ми беремо, але ви запитайте себе, яку користь ви можете давати людям, за що вони мають на вас підписатися і чому вони мають за вами стежити. Багато хто думає, що можна у блогерів придбати велику кількість підписників і вони будуть вас обожнювати так само, як того блогера. Це просто міф, тому що якщо вам немає чим утримати цю аудиторію, якщо вам немає що показати їм щодня, то, на жаль, вони з вами не залишаться. І ви так зіпсуєте собі сторінку, статистику на ній та й взагалі розчаруєте взагалі у блогінгу. Пообіцяйте мені, що ви хоча б почнете виписувати ось ці відповіді на запитання, які я вам озвучила. Нагадаю, так, це що я маю робити, для кого маю робити і взагалі яка кінцева мета і що я можу дати світу. У довільному порядку, звісно, можете це написати і в коментарях поділитися, які результати ви побачили, тому що, повірте, коли ви почнете це все виписувати, для вас відкриються горизонти вашої особистості, яку ви зможете розкрити, розпакувати. Та й взагалі після цього у вас не буде виникати питання, що ж постити, для чого постити і що показувати людям. Коли ви визначитеся з цими запитаннями, у вас таки будуть іти ідеї, тому що саме ідеї з'являються тоді, коли є точка, до якої ви хочете дійти, тобто мета. А ще, якщо ви хочете в цьому розібратися і самостійно ніяк у вас не виходить, я з радістю допоможу вам у цьому. Можете написати мені у інстаграм слово «розбір», я залишу посилання під цим відео на свій інстаграм, і ми безкоштовно розберемо стратегію вашого розвитку і чим я можу бути вам корисна, також розберемо. А ще найчастіша нісенітниця, яку я чула від людей, які бояться почати вести свій блог і так не можуть на це наважитись, це те, що вести блог уже пізно, інстаграм уже зайнятий. Повірте, це все одно, що не відкривати продуктовий магазин, тому що є вже великі мережі. Це все одно, що не відкривати магазин з одягом, тому що уже хтось його колись відкрив і так далі. Ви зрозуміли, сподіваюся, мою думку. Ви унікальна особистість, якій є що показати світу. І ви це з'ясували, коли зробили цю вправу, прописуючи на папері відповіді на ці питання, що я вам говорила. Тому про що може бути мова? Звісно, таких людей, як ви, більше не існує, і тому кожна людина знайде щось цікаве у вас, якщо ви, звісно, будете хотіти цим ділитися всесвітом. Тому я вам рекомендую не відкладати свої думки, не думати ще рік. А я знаю, що думка про ведення блогу з'явилася у вас не один рік тому, і ви все ніяк не можете почати або не можете його регулярно вести. Ну що ж, я сподіваюся, що я вас хоч трішечки надихнула, і вам не знадобиться більше ніякі причини, щоб цього Не зробити. Починайте його вести, додавайтеся до мене на сторінку у інстаграм, а також можете переходити у безкоштовний мій телеграм-канал, де я ділюся своїм досвідом блогінгу і розповідаю факапи, які зі мною також сталися. І не повторюйте моїх помилок. Підписуйтесь на мене, я сподіваюся, вам було цікаво. Па-па!